Пошли ви нахуй, що ви від мене, що ви до мене вчепились? От як ми росли? Моє покоління, город Кривой Рог. Ну, я не знаю, як всі, ну в мене так було. Дома ми балакали на українській, навіть трохи западенська. Мамка з западної, папка з западної. <clears throat> Ми балакали на українській, це було нормально. Но тільки ми виходили на вулицю, переходили порог дома, в школу, далее на работу, на учебу, інститути, ну, в общество. Ми переходили на російську. І воно в нас так внутрі лежить, когда я себе не контролирую, когда я чувствую, что я в обществе, понимаете, когда... А вот именно в том видео я хотела, как бы, я такая: «О, я на публике, я хочу всем рассказать». И я не подсознательно, чи як, не подсознательно, чи подсознательно, не подсознательно, я перейшла на російську. Я даже себе не контролювала. Це в нас безконтрольно, так, а тим більше, коли емоції, воно проскальзує, воно вилазить, і ти нічого з цим не поделаешь. Ось, пожалуйста. Так що отъебитесь. Та я знаю, що там діло не в мові, там совсем другие эмоции у вас були. Ну так, на всякий случай скажу. Даже с благими вашими комментариями «переходь на українську, вона мелодична». Я знаю, чого ви це пишете. Вам посрать, як я балакаю. Ви пишете з другою емоцією. Не думайте, що я все понимаю. О чем было видео, что вы смотрите обо мне, что вы обо мне знаете и к чему вы можете придраться. Я думала, там начнут писать, що двух слов зв'язати не можеш, що типа словарний запас, нема словарного запасу. Та, блядь, нет, вони знайшли причину, що я на русский сказала. Я люблю українську мову. <clears throat> Ну, отак. Нема в мене її в голові в ідеальній формі. <laughs> Хтось пише:
Ніякої мови не знаю, ні української, ні російської, ні англійської. Тупа! Як так можна жити?
Отаке пише. От, блядь, як так можна жити? Отак можна жити. Девочки, я, это, щось в мене тарабанить. Ну, я випила этого кофейка уже выпила с ликерчиком.